Легенька проводка, ледь-ледь така. Імітуємо личинку, яка піднімається з дна. Легенько. Опа, друзі, є. І перша рибка є. Бачили? Це райдушка. Друзі, сьогодні зустрів свого підписчика, рибака. Так що сьогодні рибачимо разом. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні будемо ловити озерну форель. В моїх руках легенький спінінг з маленьким тестом. Хто цікавиться, на якій снасті рибачу, закріплю під відео. Заходіть, дивіться. А ви, друзі, підтримайте мене вподобайкою. Дивіться відео до кінця. Я думаю, що ми сьогодні щось спіймаємо. Вода тут досить холодна, якраз для форелі в самий раз. Прийшовши на водойом, я замітив, що рибка досить активна і показується вся наверху. Так як зараз уже дерева зелені, з'явилися різні жучки, павучки, і вона харчується ними. В цьому озері водяться три види форелі: райдужна форель, струмкова форель і сівен американський, різновид американської форелі. Зараз перейдемо в зону, де є дерева, і будемо обловлювати під деревами. Погода сьогодні тепленька, весна вже повним ходом. Знайдемо зараз тут якесь гарне місце, щоб можна було кидати, і будемо вже пробувати. О, перше місце, де ми станемо і будемо кидати вже. Місця тут просто суперові. І під берегом, друзі, я навіть замітив, що є форель. Що вона плаває і навіть не боїться, друзі.
Поміняємо, друзі, чуть-чуть тактику. Я замітив, що досить багато форелі тут під берегом плаває, але вона зовсім не реагує. Так що зараз поставимо таку приманку силіконову і попробуємо на неї. Подивимося, як вона буде реагувати на більш таку приманку, яка занурюється глибоко. О, суперова ігра. Вона нагадує таку личинку, яка впала в воду і тоне. Легенька проводка, ледь-ледь така. Імітуємо личинку, яка піднімається з дна. Легенько. Опа, друзі, є. І перша рибка є. Бачили? Клювання прямо тут, недалеко. Вона під берегом затягнула в кущі. Оба. А тут намотає, я її, напевно, вже не витягну, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, вийшла, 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 друзі, вийшла. Зараз її підведемо, візьмемо. Опа, опа, є. Перша рибка є. Буквально з другого забросу. Поміняв приманку і бачите, як вона швидко зреагувала на неї. Клас. Друзі, рибку зміряв, рибка мала тридцять п'ять сантиметрів. Так що її забрав, записав книжку. Форель риба смачна. Я рибу не дуже люблю, але час від часу можу взяти. Вертаюся, друзі, на глибину попробувати. Рибалка на форель така. Потрібно завжди бути в русі, пересуватись, експериментувати, щоб був результат. Будемо пробувати з дамби кидати. Опа. Було клювання, друзі, було клювання. Гарний ударчик. І рибка виска... Є, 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 друзі, є. Ви бачите, як вона скаче. Це райдушка.
Друзі, зміряв я форель райдужну. Довжина була тридцять один сантиметр. Клюнула рибка на цю коричневу коливалочку. Рибка час від часу вискакує, себе показує на воді. Тільки що замітив, під берегом там вистрибнула. Попробуємо зараз туди закинути. Друзі, сьогодні зустрів твого підписчика, рибака. Так що сьогодні рибачимо разом.
Так.
То як справа, як тебе риболовля?
Поки що приїхав, але надіюся, зловимо як можна найбільшу форель.
Так що я тобі бажаю успіхів.
Вам так.
Ну, а ми рибачимо далі. Риба не дуже активна, але ми намагаємося зловити хоча б під вечір ще пару хвостиків. Так що підтримайте рибачка вподобайкою, а ми рибачимо далі.
Все, я буду йти. Все, будь здоров.
Я теж піду йти.
Йдеш теж?
Бо друг пішов, я хотів з ним, але що то.
Чекай, ти де живеш? Тобі далеко йти?
Е, пішком. Ну, ну там цей, на перехресті там.
То я тебе підвезу, ходи. Друзі, я вже переїхав додому з риболовлі. Ну і спіймав дві рибки, які забрав. І хочу їх приготувати на вогні. Друзі, рибка готова, почищена. Засолив, заперчив її чуть-чуть. Пару хвилин настоїться, за той час будемо розпалювати вогонь. Розпалили вогонь уже, поки вогонь розгоряється, готуємо таку велику сковорідку. Даємо чуть-чуть більше масла, точніше олії, і нехай розігрівається. Зараз гарно розігріється, тоді вже будемо ставити рибку. Тут приготовив паніровочні сухарі і мука. Тепер беремо рибку, гарно макаємо її в муку з паніровочними сухарями. Гарно її обсипемо, щоб вона мала таку скоринку. О, одна рибка є. Тепер другу. Так, вже все прекрасно розігрілося. Дивіться. Тепер ставимо рибкою. Оп. Ох, як воно гарно шкварчить. Одна і збоку друга. Рибка вже має таку гарну скоринку. Ще два рази її перевернемо і буде рибка готова. Друзі, все, рибка готова. десять хвилин буквально. І така смакота. Так що, такий сьогодні, друзі, цікавий день. Риболовля і плюс приготував таку смакоту. Дякую, друзі, хто додивився відео до кінця. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.
Mm, добре.